Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо показувати вам відеообзор на монокуляр від виробника Vortex. Це Vortex Solo вісім на тридцять шість. Що ж, розпакуємо його. Тут у нас шнурочок, інструкція. Інструкція у нас на англійській мові, але тут є картинки, можна побачити, все детально розмальовано, все досить зрозуміло. Ганчірочка для того, щоб протирати об'єктив, коли він там запотіє чи попаде якась е, грязь. Такий у нас цікавий футлярчик. Він теж захищений від вологи. Корпус монокуляру виготовлений з полікарбонату з захисним гумовим покриттям. Тобто він у вас в руці, в руці не буде сковзити, що це є дуже добре. Водостійкий, з ним можна, ну, його можна занурювати в воду до, до одного метру на протязі тридцяти хвилин, з ним нічого не відбудеться. Буде далі продовжувати вам слугувати. Також корпус сам у нас заповнений азотом. Це для того, щоб об'єктив не запотівав. Також захищений тим самим він від корозії, тобто якщо в воді десь промокне, він не буде у вас ржавіти. Вага монокуляру двісті сімдесят п'ять грам, він є досить легким. Скло виготовлене на основі бак чотири, це високоякісне скло, яке забезпечує рівномірне, рівномірне, світле та чітке зображення в будь-яку погоду, будь то в дощ чи в сонячну погоду. Фокусування кільцем на окулярі. Можемо повертати вліво, вправо. Так ми фокусуємо і робимо наше зображення чітким. Діаметр вихідної зіниці чотири з половиною міліметри, діаметр об'єктива тридцять шість міліметрів, винесена окулярна точка вісімнадцять міліметрів, максимальне збільшення вісім ікс, Реальний кут зору сім з половиною градусів, поле зору на тисячу метрів сто тридцять один метр, мінімальна дистанція фокусування п'ять метрів. Поворотно-висувний наочник ми можемо ось такими простими діями його розкласти, то можемо скласти. Маємо кліпсу для кріплення на пояс, вушко для того, щоб можна було сюди закріпити шнурочок цей та вдягнути монокуляр на шию або зацепити до ременю. Дякую за увагу!